Ви знаєте, я сьогодні же купила печення, ще дві пачки. Я вчора з'їла печення Рошен. Це було 15.11. І в мене був, вибачте мене, блядь, бактеріоз. Я не знаю, що вони, сука, туди мішають, але печення все поцокане. Це так їдять миші. Ну, це, блядь, нереально. Я відкрила, вот це печення, блядь, придивіться. Воно, блядь, поцокане, дивіться, блядь. Це так можуть їсти миші. Думаєте, що я піжу? Відкриваємо нову пачку, блядь. Я тільки що вон прийшла з магазину. Відкриваємо. Зараз я буду тримати телефон. Чекайте, я зараз його положу, щоб ви не казали, що я вас там дурю, чи це подстава. Зараз, чекайте. Вон, мандаринки показую. Як його поставити? О, відкриваємо, бачите? Не то, що я обманюю, бачите? Воно запечатане з усіх сторон, бачите? Подстави тут немає. Я відкриваю пачку. При вас. Чекайте, бо телефон щоб не впав. Зараз будемо передивлятися кожне печення. Повірте, я живу в селі і я знаю, що це таке. Відкриваємо. Непонятно, що це за хуйня, нахуй. Дивимося, перше печення достаємо. Подивіться, блядь. Добре видно, блядь. Вот. Подстава. Нахуй, блядь. Друге печення достаємо. Тута, блядь. Нахуй, блядь. Третє печення достаємо. Нормальне, блядь. О, дивіться, блядь. Ну, дивіться, зараз ми провіримо. Бачите, як треба його нагризти, блядь, щоб воно таке було, блядь. Ви хочете мені, блядь, сказати, що це цей, блядь, дивіться, блядь, що робиться, сука. Подивіться, блядь. Подивися, блядь, а? І ще якась чорна хуйня, блядь. А це, я вам скажу, гамно, блядь, мишаче, блядь. Оце, блядь, какуся, нахуй, блядь.
От я, блядь, вчора і, сука, і отравилася. Вот, зараз ми найдемо, блядь. Вот. Де воно, блядь, то чорне, блядь, де воно впало, нахуй? О, блядь. Яке воно, сука, тверде, блядь. Вот. І ви хочете сказати, що це не мишаче гамно? О! А? Сука ти, блядь. М? Подивіться, воно ж, блядь, все поцокане, нахуй. А я думала, блядь, зовсім другої думки про Рошен, блядь. То ти ж, сука, коли ви робиш, блядь, на заводі, перевіряй, блядь, печення. Ви розумієте, що якщо миша даже отак чуть-чуть, блядь, нагризе на заводі, і людина з'їсть, це може бути людина померти. А я не повірю, що на заводі немає мишей і щурів, блядь. На кожному заводі, що на хлібному, на цукерках. У мене подружка працює на цукерках. І вона сама казала, що є миші, щурі, блядь, там пізда, що робиться. То це в Житомирі вона працює. А представте, що, ну, блядь, ну йоб твою мать, ну, блядь, подивіться, що це, блядь, таке, нахуй. Подивіться, блядь. І це нормально, блядь? Гамно, блядь. Тупо, блядь, гамно нахуй. Я ахуєвша. У мене немає, сука, слов. Я просто ахуєвша, блядь. Я вчора, сука, з'їла, блядь, і в мене, сука, бактеріоз, мене болить живіт. Якщо, не дай Бог, я, блядь, сука, отравлюсь, блядь, сука, узнають нахуй всі СМИ, блядь. Я вам клянусь, сука, Богом, блядь. Гамно, сука, в печенье, блядь, і нагризане, ну це вже, блядь, чересчур, нахуй. А тепер задумайтесь, як купляти, сука, Рошен, блядь. Слава Україні, друзі. Наїлася, блядь. Спасибо, блядь.